На Буковині СБУ зібрала докази вини 20 депутатів Держдуми РФ, які сприяли повномасштабній війні в Україні. Шевченківський районний суд Чернівців визнав обґрунтованими і беззаперечними зібрані слідчими СБУ Чернівецькій області докази вини російських посадовців.
15 лютого минулого року усі ці посадовці проголосували за постанову щодо звернення до президента Російської Федерації. В тому документі російські парламентарі просили розглянути питання щодо визнання так званих ДНР та ЛНР як самостійних суверенних і незалежних держав. А вже за тиждень вони одностайно віддали свої голоси за ратифікацію договору про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між РФ і цими квазідержавними утвореннями. Такі злочинні дії стали формальною підставою для захоплення частини території України та скоєння масових воєнних злочинів проти цивільного населення. Ну а для громадян Росії стало виправданням збройної агресії проти українців та силове захоплення територій нашої держави.